І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає КУБІК TV U A на D B V сто п'ятдесят два, карта Мурованка. Ну що ж, до бою. Так, ну, Кубік мені написав, а ви вже знаєте, що Кубік це блогер-стрімер, чудовий та цікавий, так, український. Він мені написав, що спеціально для тебе зіграв показовий бій. Ну, давайте побачимо. <laughs> Так, на що? А я, а я так розумію, що ця ПТХ, вона дійсно, вона, е, ну, вона здатна. Так, вона здатна і тягнути бої, вона здатна нахлопушувати. Чому? Ну, давайте. Ну, ми переваги, недоліки там бачили, так, ем, в попередніх реплеях. Ну, я навіть не знаю чому. Ну, ось такий він, напевне, фанова така ПТХ, так? <laughs> Тому і показово. Тому і показово у нас наші герої відео показують, як треба на ньому нахлопушувати. Ну, це не П Т прориву, отже, далеко їхати ми не будемо, хоча, можливо, десь колись треба буде прої-, десь, десь треба проїжджати і вже дохлопушувати суперників. Давайте так, подивимося цей бій до кінця, як зазвичай, не перемотуючи, не переходячи, поки ви зайшли на YouTube канал Гравець U A, чудовий та цікавий, не переходимо на інший канал, поки не додивимося всі реплеї до кінця. <laughs> Напишемо, що ми про це все думаємо. Натиснемо вподобайку, порекомендуємо друзям підписатися, і якщо ви не підписані, то підпишіться. Також потім ми перейдемо після цього бою в описі під відео на чудовий YouTube канал КУБІК ТВ. І підпишемося, підтримуємо наших чудових та українських блогерів. За це ми вам будемо що дарувати? Поліпшені бої і чудовий настрій, як зазвичай. І так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, три один не в нашу користь. Ми вже в передчутті, як зазвичай, хто буде тягнути цей бій. Хоча тут бачимо там і наших братішів. А, ну і наші братіші там непогано грають. Незрозуміло, що відбувається по іншому фланзі, до речі. У нас тут все чудово, у нас тут Офентрагер, у нас тут е, наш герой. До речі, хто, хтось колись я показав бій на Вафентрагері, це ж він там, е, так, його можна було придбати за величезну там суму е, золота. І хтось е, е, написав, що ой, ті, це тільки на РУ регіоні його можна було придбати. Ні, бачите, вони тут на Єврорегіоні, і їх там небагато, невелика кількість була, наскільки я розумію. І вони там дуже дорого, е, дуже багато золота коштували. Але, але, ну, щоб казати, що, наприклад, ти десять тисяч гривень, так, ну, скільки там, сто мільйонів золота треба було, так, чи скільки? <laughs> десять тисяч, сто тисяч, верніше, золота треба було. <laughs> десять тисяч потратив на... Ну, а якщо ти, граючи в укріпрайонах, чи граючи, ну, пам'ятаєте, можна було, зараз теж, я думаю, що можна в маневрах, так, отримувати золото. Раніше на глобальній карті можна було за золото бити, там дуже багато золота отримували саме скілові гравці. І воно в них є, чому їх, його не витратити на цей легендарний танк? Ну, це я так, чудові та цікаві історії. А наш герой, бачимо, чудово нахлопушує, так як я й казав, показова гра, як треба грати, майстер-клас, п'ять тисяч вже майже настріляв, одного прихлопушив. сім дев'ять у нас рахунок по бою. Тут заагрилися на нас суперники, але не дуже заагрили. Якби вони об'єдналися, вони могли б зараз і вихлопушити тут. І нашу петеху, і там позаду петеха стоїть. Е, бачачи це, Пош сто п'ятдесят п'ять повертається. Програли ми все ж таки зелень, програли ми там в лісі біля води. І зараз всі, випучивши очі, будуть лізти на нашого героя. Наш герой що? Має супер, не те що супер, а неймовірне скіліще, і він буде зараз тягнути цей бій. По-любому буде тягнути. <laughs> Я в цьому не сумніваюся, бачите. Я, ну, як в мене є часто, я заходжу. Ну, раз в тиждень, то точно заходжу на всі YouTube канали, які я підписаний, подивитися на стріми, так, то я вам скажу, ну, грають на стрімах класно. Я, я, ну, в мене немає такого скіліща. У мене скіліщенське скіліще, але в мене немає такого скіліща, щоб там якісь такі бої от тягнути просто от в прямому ефірі. Це ще ж треба так мати <laughs> нерви чудові. Боротися з нервуванням треба. Навіть сам як граєш, так, в якихось ситуаціях напружених, напружено-напружених боях, то дуже важко боротися з нервуванням. Так, два вороги знищено. Там у нас проблем не буде, одинадцять одинадцять, бачите, ну ми вже в оточенні, в оточенні, а вони не знають, що далі робити. От, поїхав на язі. Чудово, відкрився. До побачення, три вороги знищено. Дуель на дуель з Є третім буде. Хто кого перестріляє? У нас альфіще хватить, вистачить, верніше. Тут чудово, знаєте, я зрозумів, в чому перевага. Перезарядка з такою альфіщею — це перезарядка чудова. Оце, напевно, саме головний козир цієї П Т.
Пишіть в коментарях, бо я бачу їх багато в рандомі, бачу, що й багато показали вже боїв, боїв на них, бо зазвичай не дуже багато показують. Можливо, навіть на, на деяких танках, таких, які з'являються нові, то зовсім не показують на них бої. Не виходить просто чудових боїв. Так, а ну як воно по точності влучності? Ну, в принципі, там би в піксель вліпив. Ну що, залишається одна артилерія, чотири вороги знищено, достойніший боєць, шість триста настріляно. За розвідданими навіть дві тисячі триста. Артилерія зрозуміла, хто самий небезпечний, хто потрапить на YouTube канал, так? І, можливо, навіть зрозуміє, що це грає блогер і що грає він саме на своєму стрімі. <laughs> До речі, там відео є у Кубіка. Подивіться, він там, е, проти, він там е, із братішом грав, і вони потрапили на Хіммельсдорфі проти інших блогерів. <laughs> Як вони їх там, ну просто розірвали в хламіще. Ті інші блогери просто вже, ну, здалися, вони зрозуміли, що немає шансів. <laughs> Ну що, дадуть нам ще одного прохлопушити чи ні? Він зараз ще перезарядиться. Поч... О, перезарядився, бачите, по кому стріляв? Вафентрагер поїхав. Чудовий бій з чудовим настроєм. Не забудьтеся перейти тепер в опис під відео на чудовий YouTube канал КУБІК ТВ. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.